Привіт! Сьогодні хотілося б поглибити і дати більш новітній варіант нейтралізації нашого телефону, чи комп'ютера, чи модему, чи іншого електронного приладу, в якого вже є штучний інтелект. Так, тобто ми раніше використовували, наприклад, код Комайс, який всередині захисної оболонки прописували. Сьогодні вже буде трошки інший код, хоча практика майже залишається тією самою, хоч вона, як ви бачите, еволюціонує. А будемо практикуватися. Я беру ось такий уявний телефончик для того, щоб просто показати, адже сама практика у вас має зайняти десь п'ять хвилин. Що ми робимо? Для тих, хто хоче використовувати код, ми будемо використовувати код творіння Чераквая, який ми повторюємо три рази. Ми запускаємо наш канал творіння. Хто не хоче, нагадую, ви можете активувати його вашим наміром, проговоривши три рази. Так, я активую мій канал творіння на адекватному рівні, наприклад. От. Отже, ви налаштувалися, захистилися мінімально, так, наприклад, кодом Улайтру. І цього достатньо. Тобто у нас не йде якась робота з сутностями, ще з кимось. Достатньо Улайтру для ось такої практики. Можливо, ви більше віддаєте перевагу молитві чи мантрі, будь ласка. Тобто ваш невеличкий, малесенький протокол захисту. Налаштування також невеличке. І активація вашого каналу творіння за допомогою коду Чераквая. Я вам зараз поставлю на а, заставку, так? Ось те, що я вам намалювала, поясню і нагадаю, так, бо практика еволюціонує. Отже, наш телефончик, він ось тут посередині, це наш телефончик. Ми будемо уявляти навколо нього захисну оболонку таку овальну, від якої буде вверх іти канал, який відкривається. Так, мінімум п'ять метрів вверх, і він відкривається. Він виглядає ось так.
по якому будуть проходити космічні енергії, і такий самий канал, який уходить вниз під землю, по якому будуть проходити телуричні енергії, і також всі негативні еманації, все, що негативне, енергетичне, так, забруднення, воно все буде спускатися в землю для трансмутації, для очищення цього телефону чи іншого приладу. Для того, щоб він легко відчищався і заряджався необхідними прекрасними енергіями, щоб ця захисна оболонка весь час дуже гарно працювала, так, щоб вона була і заряджена, і очищена весь час. Ви своїм наміром так проголошуєте, що я хочу створити захисну оболонку, наприклад, на термін життя телефону і його, наприклад, частин, так, для повної нейтралізації всіх негативних впливів на життєву енергію. Так, і можете додавати там свої варіанти, так? Можете додати таку фразу також при можливості, щоб всі еманації, все, що а, розпоширюється, так, в життєвий простір від цього телефону, ставало позитивним. Тобто не тільки нейтралізація, а ще й щоб всі випромінювання, всі еманації були ще й позитивними, якщо це, звісно, можливо. Отже, ви проголосили намір на створення захисної оболонки, яка і нейтралізує, і перетворює на позитив негативний вплив на термін життя цього телефону. І далі у вас є п'ять хвилин на повне уявлення цієї захисної оболонки обов'язкового фіолетового кольору. Що ми робимо? Ми ставимо телефон, обов'язково виключити всі інтернети, мобільні дані, поставити в авіарежим, максимально його виключити, можна взагалі його повністю виключити, щоб від нього не було ніяких еманацій, взагалі ніяких. Кладете його перед собою. Бажано встати. п'ятдесят сантиметрів руки ставите. Його так десь посередині, так? Е- над телефоном, біля телефону. І у вас є п'ять хвилин максимально візуалізувати цю захисну оболонку з оціми проходами вертикальними і горизонтальними, з проговорюванням вашого наміру програмування.
Як ви витратили, тільки ж гарно так уявляєте. Ви, до речі, коли ви уявляєте, ви будете відчувати так, що оболонка створюється. Вона така, отут стає енергія досить така плотна. Ви будете її відчувати, така щільність, щільна-щільна стає. І навіть іноді буває так трошки відсуває. Товщину стінки, так, цієї оболонки уявляйте десь двадцять-тридцять сантиметрів. Можна, якщо це прилад якийсь більший, так, то оболонку робіть ще більшу, діаметр, наприклад, там, на метр, якщо це телевізор. А, ці канали верхній і нижній робіть значно довші, значно глибші. Так, товщину стінок ще таку більш серйозну. Тобто, в залежності від того, який перед вами прилад, оболонку ви адаптуєте. Після того, як ви дуже вложилися в цю практику, створили цю оболонку, прям її відчули, наступний намір ви прописуєте код всередині цієї оболонки. Обов'язково говорите три рази, що записую код всередині цієї оболонки. А, так, код перший у нас ім'яз. Ми його проголошуємо сім разів. Я вам ще раз поставлю цей так ім'я, щоб воно, бо часто, коли так показую, то перевернутий так дзеркальний вид і погано видно. Ну, ви ж можете робити перевернутий екран, правильно? Але ті, хто не вміє, то я поставлю на заставку, не переживайте, у вас буде правильно і гарно написаний код ім'яз сім разів. Після того, як ви його сім разів проголосили з наміром прописати в цій оболонці, наступний код, який на, йде на нейтралізацію саме а, штучного інтелекту, це Іолай, який ми також прописуємо і проговорюємо сім разів Іолай. Ось. До речі, на коди Чараква я собі спеціально помітила, щоб не забутися, бо я часто забуваюся. <laughs> Коли ви проговорюєте код Чараклая, дайте мінімум одну хвилинку, щоб цей канал творіння у вас активувався. От. Я тепер буду, коли говорити певні коди, трошки більше про них іноді розповідати і давати більш глибинну інформацію, бо я вам давала тільки початки, так, щоб ви спробували, побачили, працює, не працює, ваше, не ваше, цікаво, не цікаво, додали вашу в практику, побачили, воно не воно, що воно, і зробили вже для себе якийсь певний такий висновок, Подобається вам з ними працювати чи ні. Можливо, вже побачили і певні результати, можливо, ще ні. Але тепер будемо поглиблювати коди і все, що з ними пов'язано. Отже, я ставлю на заставку цю фоточку, щоб було легко і просто вам і зрозуміло цю практику. Резюме. Берете, наприклад, телефон, повністю його виключаєте, стаєте біля нього, п'ятдесят сантиметрів руки від нього, п'ять хвилин уявляєте гарну оболонку з усіма входами-виходами фіолетового кольору, з наміром на прописування кодів всередині. Все. Тобто це все дуже легко. Далі, далі, особливо, якщо ви не відчули, так, не відчуваєте ви цю ефірну оболонку нейтралізації, берете ваші рамки чи маятник, кладете ось такий телефончик, відходите трошки далі і даєте намір. Шукаю захисну нейтралізаційну оболонку, а де вона є? Будете здивовані, вона є. Ви можете навіть визначити, яка вона по розміру, скільки сантиметрів, де що. Попрактикуйтеся. От якраз на таких неживих предметах це практика вашого творіння, ефірних різних творінь. Працює дуже добре, ви і вчитеся, і практикуєтесь, набуваєте ваш скіл, так, набуваєте, як там все що робити. І якщо є якісь питання чи ще щось, ви собі пророблюєте ваш протокол. Тобто ви реально робите свій протокол творіння, плюс вчитеся користуватися кодом, активувати різні ваші канали. І ви знаходите потім ваше творіння. І потім лише переходите на живі предмети. Обов'язково користуйтеся, бо в наш час електроніки стільки, що хоча я й уникаю максимально це все, але життя таке сучасне, що вже як мінімум без телефону, без комп'ютера вже важко, так? Маємо те, що маємо. Добре, що от є такі практики. Практикуйтеся і напишіть мені, чи все у вас вийшло. Дякую, бувайте, авах!